Трагедією розпочався новий рік для багатодітної родини на Хмельниччині. У сім'ї, де виховуються четверо синів, найстарший вчинив братовбивство. 15-річний юнак позбавив життя свого 7-річного братика. Ані родина, ані сусіди й досі не ймуть віри тому, що трапилося.
Лучше б я був би на тому місці. Він приходив, рубав мені ломаки, все, він приходив мене, він йшов додому, цілував бабу і мене. Він мав одного цукерка, то він ділив їм побільше, а собі менше, каже, що там, бо я вже во. Нащо він мені так зробив?
Причини скоєння злочину пояснюють слідчі. Кажуть, усе почалося зі звичайної сімейної сварки. Спочатку брати не поділили телевізійний пульт, а потім велосипед.
Зі слів обвинуваченого, мотив його дій – це образи малолітнього брата, тобто, що він його там часто ображали, вони якби по-дитячому гралися і в чомусь його більше, оскільки він має недоліки, вади у пересуванні, церебральний параліч ніг, то той син міг молодший і забрати велосипеда, швидше рухався, хоча й молодший за віком. Це його ображало, що було неодноразово, і з його слів він вирішив його позбавити життя за це. За місцем спільного проживання взяв кухонного ножа і пішов шукати брата.
Знайшовши брата, 15-річний юнак силоміць потягнув його до розташованого неподалік покинутого будинку. Уже там перерізав кровиночці горло. Аби приховати власне злочинне діяння, тіло брата скинув у погріб.
З метою приховання даного злочину вказаний старший брат заволік молодшого брата у підвальне приміщення вказаного будинку, де прикидав паперами та шпалерами, які були в вказаному будинку. В подальшому ніж помив у ставку у березі неподалік місця пригоди і вказаний ніж заніс назад до помешкання.
За декілька годин мати кинулася шукати зниклу дитину. За допомогою звернулася до Теофіпольського райвідділу міліції. Де лежить зниклий хлопчик, міліціонерам показав його ж старший брат. Та лише після того, коли його запитали, чи не знає, бува, де хлопець. Підліток без будь-яких емоцій просто завів правоохоронців у хату та вказав рукою на нерухоме тіло.
Прибувши в вказане село, почали вживати заходи по пошуку даного малолітньої дитини, і в цьому їм допоміг вказаний старший брат, який вчинив вбивство, показавши місце знаходження малолітнього його покійного брата. Діставши брата з підвального приміщення, працівники міліції побачили ознаки насильницької смерті, почали одразу ж виясняти обставини даного вчинення даного злочину, і одразу ж підозра впала на старшого брата, якого почали перевіряти на причетність до вчинення даного злочину.
Проти неповнолітнього порушено кримінальну справу. За вбивство брата йому світить від 10 до 15 років позбавлення волі.
Твої дітей нема. Вже того я не верну, і той пропадеш там.